Проти команди знавців сьогодні грають, як я вже вам сказала, команда вчителів нашої школи. Увага, знавці! Зараз на екрані ви будете чути запитання, на які вас треба протягом однієї хвилини дати вичерпну відповідь. Будь ласка, увага на екран. Спочатку ми обираємо з вами сектор, в якому знаходиться перше питання. Так. Сектор номер 1. Увага на екран. Проти вас грає вчителька зарубіжної літератури Ірина Феліксівна Хмиз. Будь ласка, увага на екран, слухайте запитання.
Шановні знавці, підберіть, будь ласка, не менше 10 синонімів до дієслова ходити.
У вашому розпорядженні одна хвилина. Будь ласка, готуйтеся. Наша пройшла. Залишилось 10 секунд. На глаз. Так. Капітанка, кажи.
У нас буде на це питання віддавати відповідь Гроєвська Леоніда.
Плигати, човгати, пливти, йти, шкутильгати, шкандибати, гребти, лізти, плентатись, топати, плутатись.
Справилися знавці з завданням?